Новорічна ніч чарівна, казкова. В час, коли годинник відраховуватиме останні секунди року, наступить та сама мить, що з'єднає минуле з майбутнім. Мить бажань, сподівань і очікувань. Чудова, неповторна, жадана. Учасники гуртків "Театральне мистецтво" та "Акторська майстерність" вітають вас з прийдешніми святами та дарують найкращі побажання на новий 2026 рік.
Нехай кожен ваш задум стане реальністю, а зірки завжди сяють на вашому шляху.
Нехай рік буде багатим на нові можливості, успішні починання, успіх та яскраві враження.
Бажаю у 2026 році вогняного коня відчути на собі силу успіху, здійснити всі задуми та захоплюватися кожною миттю життя.
Нехай цей рік вам подарує чудові спогади.
Бажаю здоров'я, як з роси, достатку, радості та затишку в оселі.
Втілюйте найсміливіші мрії, і нехай кожен ваш день буде наповнений світлом та гармонією.
Головне побажання – мирного неба, перемоги та спокою для всієї України.
Втілюйте найсміливіші мрії, та нехай кожен ваш день буде наповнений світлом та гармонією.
Хай цей рік буде для вас періодом зростання, плідних результатів та щирих взаємин.
Хай цей особливий рік принесе вам вогняну енергію, пристрасть до справ та силу рухатися вперед до своїх цілей. А ще натхнення на нові перемоги, щасливих днів та яскравих подій.
Нехай новий рік здійснить головне бажання мільйонів українців, з'єднає сім'ї, поверне дітям батьків, а родинам батьківщину. Нехай новий 2026 рік стане роком нашої перемоги.